У результаті нещасного випадку обірвалося життя юного веслувальника із Горішніх Плавнів Богдана Салівона. Під час повернення з тренування на воді у 16-річного хлопця, який перебував у каное, влучила блискавка. Богдан Салівон неодноразово ділився своїми враженнями після здобуття медалей на обласних та всеукраїнських змаганнях. Цей юний спортсмен був завжди усміхнений, позитивно налаштований, мав високі спортивні амбіції та щиро любив свій вид спорту – веслування у каное. Так вийшло, що своїми враженнями юнак поділився востаннє у випуску проєкту «ТОП-СПОРТ» на початку вересня цього року. Під час цієї розмови Богдан сподівався, що усі його найголовніші успіхи ще попереду.
Це просто невероятно. Ти гребеш кожен день, у тебе тренування, дві тренування в день. Ну ще може бути красно, свіже повітря, вітер, все добре. Ти тренуєшся, сонце, літо, так проходить дуже круто. Я виповнив таку свою маленьку мрію відганятися в одиночці на 200 метрів. Мені сподобалось, добре пропрацював. Кінець сезону класний, змагання, зараз нагороди, саме крутіше. Наступний сезон в мене по юніорах уже. Я буду вже змагатися, відбиратися на чемпіонати світу.
У Львові представники спортклубу «Фенікс» із Горішніх Плавнів призери відкритого чемпіонату України зі стрільби кульової з пневматичної зброї серед спортсменів 2005 року народження та молодших. Майстер спорту України Максим Плетінь отримав звання чемпіона у вправі ГП-6 в особистому та командному заліку, а також здобув срібло у міксті під час стрільби із пневматичної гвинтівки. Вероніка Рой, яка також є майстром спорту України, здобула срібло у вправі ГП-6 в командному заліку. До змагань спортсменів готував тренер Олексій Хабаров. У суботу «Гірник-Спорт» проведе домашній матч 15-го туру із «Діназом» із Вишгорода. Початок матчу о 12:30. Після минулого туру експерти відзначили гравців «Гірника Спорт» у грі із «Вікторією», яка завершилася у нічию 2-2. Голкіпер Данило Веклич отримав символічну зірку від електронного видання «Футбум», а гол Інала Черткоєва портал «Спорт-Арена» визнав найкращим у турі. У Горішніх Плавнях у залі ВПГБУ відбулися зональні змагання шкільної гімназіади. За їхніми підсумками команди Козельщини та Семенівки здобули право виступити на обласному етапі шостої гімназіади Полтавщини. Господарі турніру, представники Горішніх Плавнів, були четвертими. Трійку найкращих замкнула команда Градизька, а Пришиб та Глобине посіли четверте та п'яте місця відповідно.
Юні шахісти шістьох команд виявили найкращих у зональних змаганнях у рамках шостої гімназіади Полтавщини. Турнір відбувся у шаховому клубі Горішніх Плавнів. Перше місце посіла команда із Кременчука, другими стали представники Градизька. Юнаки та дівчата цих команд гратимуть у обласній гімназіаді. За крок до виходу у обласний етап змагань залишилася команда Горішніх Плавнів, яка стала третьою. 10 учасників розіграли призові місця першості Ferrexpo зі швидких шахів. Переможцем турніру став виконувач обов'язків генерального директора Єристівського ГЗК Тарас Зінченко. Друге місце у начальника виробничо-технічного відділу служби підривних робіт гірничого цеху Володимира Довгаля. Третім став електромеханік цеху АСУТП Володимир Кипкало. В Ужгороді на міжнародних змаганнях «Карпатія» медалі виборола Олександра Гошкович із Горішніх Плавнів. Гімнастка, яка займається у Кременчуцькій КДЮСШ номер 1, посіла перше місце у вправах із булавами та стала срібною призеркою у багатоборстві. Крім того, Олександра Гошкович стала однією із трьох спортсменок турніру віком до 8 років, які отримали титул «Міс Карпатія» завдяки найвищим балам. Велогонщики Горішніх Плавнів розпочали сезон змагань з дисципліни велокрос. Разом із тренером Сергієм Долинським вихованці ДЮСШ номер 1 відпрацьовують техніку їзди кросовими трасами.
Зараз ми будемо відпрацьовувати старти і головне зразу попасти другу ногу, ну, в автоматичний педаль і клацнути. І тоді вже ти поїхав. Якщо в тебе з першого разу не попала педаль в автоматичну педаль, то вона ще крутиться, все, всі вже поїхали. Тобто ми це відпрацьовуємо одно коло швидко, одно коло повільно. Коло наше простеньке, тому що його можна було і розширити, і пісок, дуже багато колючок. Тому у нас воно коротеньке, 3:50, 4 хвилини вони їдуть одно коло.
Це тренування велогонщики Горішніх Плавнів проводять після трьох стартів на Кіровоградщині та Житомирщині. До виступів на цих змаганнях тривала ретельна підготовка.
Ми готувалися по цій дорозі в парку, тренувалися кожен день, коли школа, ми після школи вечором, коли вихідні, ми тренувалися зранку. А от зараз у нас наступили канікули, ми тренуємося двічі в день. І сьогодні зранку шосе було, а зараз у нас крос.
Після шосейних стартів вихованці ДЮСШ номер 1 традиційно у жовтні відкрили сезон з велокросу, виступами в якому завершать поточний рік.
Це інший вид програми, інший вид спорту, навіть так можна сказати. І у нас в календарі 5, навіть 6 турів з цих змагань. Це змагання по пересіченій місцевості.
І в нього стільки різновидностей програми, і групові гонки з загального старту, і індивідуальні гонки з роздільного старту, і парні естафети, і естафети по 4, і змішані естафети хлопці і дівчата, і по короткому колу. Тобто набір дуже великий, і кожний учасник, якщо не може все вдало виконати, то в нього є змога, як кажуть, відзначитись на якихось окремих видах цього велокросу.
Перший старт з велокросу відбувся на всеукраїнських змаганнях у селі Мошорино Кіровоградської області. Тут на старт вийшло 180 учасників.
У перший день були групові гонки. Роженцев Тимофій по юнакам саме ближче був шостим. От, і восьмим був Мордальов Всеволод. Ну так, скромненько, 11-та Настя Музика по дівчатам. Тобто ми спробували, подивились суперників, показали себе. Ну, на сухій трасі, суха траса була. Другого дня були там парні гонки. В парних гонках було дещо краще. От, тому дівчата наші в парах там відзначилися. Ну, знову не призові місця, але завдання такого і не було зразу щось там чудить, тому що до кросів треба звикати і треба обкатуватися. От. Тому сьоме місце в парній гонці, восьме місце в парній гонці, там вони позаймали. От. Тому, ну, такі от результати. Ну, відрадно те, що приїхало дуже багато дітей, то теж всі за власний рахунок, але місцева організація, фермери зробили обіди в тракторній бригаді і всіх дітей нагодували смачними сільськими обідами.
Другим стартом з велокросу цього сезону був заліковий чемпіонат України у Кропивницькому. Сергій Долинський розповідає про складнощі на змаганнях, про швидкість учасників та стан велосипедної траси.
300 учасників, 300 учасників, 25 команд, кого тільки там не було, і ми не рахуємо за чий рахунок, там хто був, але конкуренція дуже велика була. Були дуже великі швидкості, комусь повезло, комусь не повезло, коли великі суха траса і швидкості, багато буває і ризиків, і падінь. От. Так, наприклад, у нас мухопад, він через перешкоди порвав ланцюг, добігав з велосипедом на спині.
У підсумку на змаганнях у Кропивницькому в естафетах юнаки із Горішніх Плавнів посіли 12-те місце із 20 колективів. Більш гідний результат показали дівчата, які принесли залікові очки. Шосте місце у Анастасії Музики. Вона виступала у одній команді із представницями Донецької області.
Багато сил витратила. Саме важкий це був в Житомирі, бо старт був в горку. А саме легкий це, ну, в Кіровограді. Мені дуже сподобалось, там траса була, ну, чудова, багато поворотів, класно, спуски. То мені нравилось кататися, Да, навіть якщо б я проіграла, мені було б не обидно, тому що, ну, не знаю, мені просто подобалося кататися і все.
Ще одна велогонщиця Горішніх Плавнів, 13-річна Вероніка Осипенюк, у естафеті серед молодших дівчат була сьомою.
Якщо чесно, то більше по шосе в мене виходить краще, тому що по кросу я тільки перший сезон катаюсь, поки тільки осваюю навички. Намагаюся старатись, викладатись на повну, стараюся, аби усі були задоволені, аби я могла пишатися собою.
Цього результату велогонщиця досягла разом із представницями Знам'янки. У велоспорт Вероніка прийшла поточного року.
Привів мене тато, якось у нас зайшла розмова про те, куди ти хочеш ходити, на який спорт. І все ми перебирали усі варіанти. Батько мені запропонував піти на велоспорт. Я погодилась, він зателефонував моєму тренерові. І отак от я прийшла, він мені провів екскурсію по нашій базі. І отак от я пішла на велоспорт. Я познайомилася з дуже чудовими людьми, з нові знайомства завела, дуже багато емоцій здобула з ними, дуже щасливих. По кросу я тільки так почала набиратися досвіду, поки перший сезон катаюся, тільки ознайомлююсь з базами цього сезону. Буду старатися, аби я змогла краще їздити, аби у різних містах змогла добре їздити, аби не падала і було добре.
Ще один старт з велокросу відбувся у Житомирі, де пройшов третій тур чемпіонату України і зібрав 200 учасників. Із 14 представників збірної Полтавської області Горішні Плавні там представляли шестеро юнаків та дівчат. Велогонщики по-різному почувалися після двох попередніх стартів.
Втома була, було дуже важко, але велоспорт для цього зроблений, щоб робити собі важко, а потім долати ці важкості.
Сил вистачало після двох попередніх стартів? Чи була втома ось на змаганнях у Житомирі?
Не дуже.
Відпочив, да, встиг?
<laughs> Да. Дуже швидко відпочиваю.
Головне перед стартом – досконало вивчити трасу.
При огляді траси було Багнюка, грязь, був дощ, і на огляд траси вона була дуже мокра, було дуже слизько. А на другий день було трішки тепліше, вона трішки підсушилась, але була гуща. Але це не дало мені ніяких проблем придолати трасу, щоб проїхати перший етап індивідуальної гонки.
Умови змагань у Житомирі відрізнялися від попередніх двох стартів.
Дощ по пояс, траси розкисли і картинка зовсім змінилась. Велосипеди у нас не кросові, вони забивались, вони грязюкою, зверху лив дощ, чекати заїздів треба було під дощем, там трошки мерзли. Ну, шквал, дуже скрізь погода по всій Україні була дуже жахлива, якраз нам таке випало. Ну, наші звичні до такої погоди, хто був в тому році в таку погоду, той вже трошки приспособились, мазали і взуття мазутою, щоб грязюка не приставала. Ну, свої нюанси там багато тих. Маємо досвід, як з цим боротися, де бігти, скільки бігти, тому що не виїжджалось.
У парній естафеті Всеволод Мордальов та Данило Ковалевський здивували навіть тренера, коли здобули срібні медалі під час заїзду.
Я навіть не очікував. Ну, так вдалося, ну це треба майстерність, щоб вдалося. Тому що лідируюча команда Донецька «Кікоть», лідер цього сезону і по шосе, донецька пара, вони з нею боролися, вийшли з третього місця і боролися навіть за перше місце. І людина, яка на другому етапі йшла у них, він біг, і наші чуть трохи-трохи інтрига така була, трохи не наздогнали їх, з гордістю отримали срібні нагороди, чого ми не чекали, не очікували, тому що от, випередили ще одних донечан, центр імені Бубки Донецький, який зараз базується у Полтаві.
У Житомирі 15-річні Всеволод Вордальов та Данило Ковалевський зробили свій внесок у скарбничку збірної Полтавської області, на рахунку якої 9 нагород, 3 золоті та 6 срібних.
Я стартував третім, за мною спереду їхав Троян Максим. І все коло я за ним тримався. І потім на одному моменті, який я дуже добре їхав, який при огляді траси я дуже добре запам'ятав, мені там дуже добре їхалось. І на одному шматку траси я його обігнав і уїхав, і передав естафету Ковалевському Данилу.
Там в мене було лише один відрізок, який був важким, це багнюка.
Там листя, багнюка і дуже багато багнюки. <laughs> Вода, багнюка. Я не очікував, що я виграю. Ну, не я, а ми. І після того, як я проїхав, вже фінішував, в мене були дуже змішані чувства, відчуття. І я радувався, плакав іноді, зустрів свого побратима, обнялися, як справжні <laughs> одногрупники. І я пішов вже дзвонити батькам і всім рідним.
Попереду у календарі змагань з велокросу ще три тури.
Готуємося серйозно. І відібрані вже состави, колективи, тому ну, от так от настраємося. Потім будуть Олександрія, Черкаси.
Наступний старт для велогонщиків Горішніх Плавнів відбудеться у Білій Церкві. Там пройдуть заїзди в індивідуальних та групових гонках, а також у парних естафетах. Змагання з велокросу вихованців відділення велоспорту ДЮСШ номер 1 триватимуть до кінця листопада.